В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вітаю, дорогі браті і сестри. Завтра, 8 червня, у нас велике свято, День Святої Трійці, або ще його називають День П'ятидесятниці. Завтра на літургії буде читатися Євангелія від Іоанна, 7 глава, 37-52 вірш і 8 глава, 12 вірш. Текст Євангелія досить великий і досить непростий. І хотілося б сьогодні ввечері обсудити основні питання із Євангелія. Христос на початку цього Євангелія говорить: хто прагне, нехай іде до мене і п'є, хто вірує в мене, як каже Писання, ріки живої води потечуть із нутра його. Так, дійсно, ця цитата досить непроста. Ця цитата розкриває глибину догматичну і розкриває вчення вже не тільки про сотеріологію, а вже розкривав про саму природу Святої Трійці, розкривав один із аспектів про вчення Святого Духа, яке називається також пневматологією. І, по суті, День Святої Троїці того і називається, що в цей день була явлена вся повнота Святої Трійці. Якщо Боготець являвся в Євангелії, і про нього Христос часто говорить, про Отця, то про Духа Святого згадок не так багато. І одна із цих згадок якраз і розкривається в сьогоднішньому Євангелії, яке й доповнило цю всю наповненість богословську, і попри складність формулювань, тому що людині легше сприймати певні речі попростіше, такі цитати з Євангелія, як я тільки що озвучив, вони досить важкі для розуміння. І наш мозок гріховний, недосконалий, часто не сприймає ці слова.
А ці слова сприймати би треба було б по простій одній причині, щоб ми не були невігласами, щоб ми розуміли, в що ж ми віримо і чому ми називаємо себе православними християнами. Тому що це дуже важливо, якщо людина говорить: я православний християнин, а про свою віру він толком нічого сказати не може. І часто зустрічав особливо такі випадки в дискусіях з прихильниками Московського патріархату, які взагалі не розуміють і відносяться до богослів'я, до символа віри, до таких непростих текстів Євангелія досить, досить неправильно. І це врешті виливається в те, що ми чуємо ці всякі фейки, міфи в житті церкви. Тому що людям не хочеться заставити себе потрудитися і вникнути в суть Святого Письма. Хоча і є інша проблема, ніхто про нього толком і часто і не розповідає, у всіх не вистачає часу. От у мене з'явився час, і я спробую про це поговорити. Отже, почнемо спочатку. Хто прагне, нехай йде до мене і п'є. От ці слова з Іоанна 7 глави 37 вірш. Блаженний Августин, як один із досить таких, скажімо, толкових екзегетів православної церкви, досить непогано роз'яснює, що ж варто розуміти під цими словами. В першу чергу, під ними варто розуміти, що той, хто прагне, прагне в першу чергу істини, іде до мене, говорить Христос, і п'є. Ну, п'є це, звичайно, вивчає заповіді Христа, вивчає благовість. Бо, здається, прості слова, а в них скривається досить велика суть.
Хто вірує в мене, як каже Писання, і ріки живої води потечуть із нутра його. Тобто ці слова «хто прагне, нехай йде до мене і п'є», і коли людина прагне пізнати Бога і йде його шляхом, далі, хто вірує в мене, тобто зароджується в цей час віра у Христа. Тобто віра у Христа не зароджується на пустому місці. І вже потім, третій етап, ріки живої води потечуть із нутра його. І блаженний Августин підкреслює, що уже цей третій етап – це є вже дар благодаті Духа Святого. Тому що людина не може сама себе врятуватися, а тільки через бажання пізнавати, через бажання відкривати собі віру і третій етап – розкриття в собі Духа Святого. Тобто ми вже бачимо, тут Христос дає етапність в церкві. Це як цю етапність ми можемо побачити і сьогодні. Наприклад, людина ходить в храм, вивчає Святе Письмо, внутрішньо дисциплінує себе через молитву і піст, і третій етап – прийняття таїнства Євхаристії, таїнства сповіді, і через нього уже завершальний етап, і ріки з живої води потечуть. Це вже є останнє, що говорить нам Христос, те, що Дух Святий наповнить нас благодаттю. Я думаю, тут уже всім зрозуміло, про що говорять ці рядки. Отже, Святий Дух – це є таким чином, як би мовити, душа церкви, яка одухотворює її членів і зв'язує їх із Христом. Тому П'ятидесятниця – це не лише історична подія, а початок нової онтологічної дійсності – життя в Христі через Духа. Тобто ми бачимо, що таїнство Євхаристії, таїнство сповіді, вони являються тим важливим інструментом в церкві, ну, назвемо його так, інструментом, щоб було зрозуміліше, через який ми можемо Саме відкривати собі Духа Святого. Це, з однієї сторони, вроді сказано досить просто, хоча це досить важкий шлях. І тут можна було б ще вибудовувати різні етапи. Адже є багато нюансів. Хоча задум в цих словах досить простий. Якщо вдуматися, от як блаженний Августин, він вже там, скажімо, розрізняє ці етапи. І я вам їх розтолковую. Значить, жива вода, як я вже говорив, це образ Духа Святого. І блаженний Августин зазначає, що спасіння – це не просто зовнішнє прощення гріхів, а внутрішнє преображення. Це щоб вернутися до слів про ріки живої води, води потечуть із нутра його, тобто з нутра кожного християнина, який дійсно слідує за Христом, дійсно має віру, дійсно бажає отримати знання і отримує дар Духа Святого. Потім ми розглянемо досить таку непросту цитату, яка вже йде у 8 главі. Я світло для світу, хто піде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Ну, так от, якщо перший раз почуть ці слова, вони можуть просто пролетіти повз вуха. І знову таки, зосередившись на них, ми можемо знову таки розібрати ці слова і вирізнити в них важливі для нас елементи пізнання, про які говорить Христос, євангельського пізнання. Хто піде за мною, не буде ходити в темряві. Тобто, знову таки ми повертаємось до блаженного Августина, який бачить у цьому проголошення того, що Христос єдина дорога, яка виводить людину із темряви гріховної.
Темрява для нього – це стан відчуженості від Бога, стан, в якому перебуває душа без благодаті. Адже Христос, як світло, освітлює наш розум, запалює нашу волю і приводить нас до спасіння. І ці слова Ісуса в контексті П'ятидесятниці виявляють, що Святий Дух є тим, хто просвічує серце, відкриваючи особу Христа. Ну, якщо хто не зрозумів, про що я тільки що говорив, освітлює розум, запалює волю і приводить до спасіння. Тобто Христос, який дав нам свої основні заповіді, який дав нам приклади духовності і моралі, запалює у нас це світло через те, що ми хочемо пізнати божественне вчення, і на цьому шляху ми можемо плекати свою віру. І Святий Дух тут виступає тим, хто просвічує наше серце. Тобто Святий Дух виступає цим світлом, який відкриває особу Христа для нас. Блаженний Августин тлумачить ці слова так: той, хто не має духа, не може йти за Христом, бо лише у дусі Христос стає для нас світлом. Говорячи простою мовою, П'ятидесятниця як день, коли група учнів Христових, апостолів, стає нарешті церквою. До цього часу вони не мали повноти Духа Святого. До того часу вони не мали певної місії, довершеності. І тільки в день П'ятидесятниці, коли зійшов на них Дух Святий в виді вогню полум'яних язиків, вони отримали цю довершеність. Отримали її, бо ми можемо говорити, знаєте, от часто, що людина недосконала. І от цю досконалість доповнив Дух Святий. Він став цим елементом, який заповнив нішу між людиною як примітивною після падіння праотця Адама. І він став цим зв'язуючим елементом, який дотягує нас до Христа. Бо нашій природі це не властиво. Тож висновок. П'ятидесятниця в світлі Євангелія сьогоднішнього – це народження церкви від Духа Святого, це входження людини в особисту спільноту за участі уже Святої Трійці. Пневматологічна глибина цього свята полягає в тому, що через Духа віруючий пізнає Христа як світло і воду життя, а церква стає не організацією, не корпорацією, а саме тілом, в якому діє любов, тобто сам Бог. Прийми Духа, і ти станеш світлом. Наповнись Духом, і ріки потечуть із твого нутра, бо той, хто тебе напуває, живе в тобі. Це сказав блаженний Августин. Амінь.